Добрий день, діти та дорослі! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами спробуємо деякі техніки на заземлення. Перша техніка називається заземлення нашого тіла. Ця вправа допомагає людям, які почуваються онімілими або зацепенілими, зосередитися на теперішньому моменті. Вона активує м'язи нашого тіла, ніг і дозволяє відчути нашу фізичну структуру. Коли ми переповнені якимись емоціями, стан наших м'язів часто змінюється від дуже активного до безсилля. Він змінюється від стану активного захисту, тобто бий і біжи, до повного розслаблення. Це називається гіпотонія. Коли ми відчуваємо свою силу і своє тіло, нам простіше дати раду своїм емоціям. Нам краще вдається справитися зі своїми переживаннями та контролювати відчуття. Що потрібно зробити? Сядьте зручно на стілець. Відчуйте, як ваші ноги торкаються землі. Можна навіть розбутися, якщо у вас є така можливість. І трошки потупотіти ногами. Спочатку лівою, потім правою ногою. Так. Трошки потупотіли, відчули землю. Повторіть це кілька разів. Відчуйте, як стегна і ваші сідниці торкаються крісла. 5 секунд. Зверніть увагу на це відчуття. Зверніть увагу, чи зараз ви краще відчуваєте своє тіло, свої сідниці, ніж до того, як ми звернули на це увагу. Тепер змістіть вашу увагу на ваш хребет. Відчуйте хребет як середню лінію вашого тулуба. Повільно витягніть хребет, вирівняйте спинку і зверніть увагу, як це впливає на ваше дихання 10 секунд. Далі зверніть увагу на ваші руки. Складіть їх разом. Зробіть це так, щоб вам було зручно. Стисніть руки та відчуйте силу вашу і ваше тепло. Потім розслабтеся, зробіть паузу. І потім знову стисніть руки, розслабтеся, опустіть руки вниз.
Тепер перемістіть увагу на ваші очі. Огляньте кімнату, подивіться уважно, знайдіть будь-що, що скаже вам, що ви тут і зараз. Нагадайте собі про те, що ви зараз у безпеці. Зверніть увагу, як ця вправа впливає на ваше дихання, на вашу присутність, на ваш настрій і на вашу силу. Дякую. Наступна вправа в наступному відео. Наступна вправа називається «Повернення у теперішній час». Ця вправа допомагає людям в замороженому стані, які відчувають себе занімілими або завмерлими, в яких ступор. Потрібно що зробити? Озирнутися навколо себе і назвати три речі, які ви бачите. Подивіться на будь-що і назвіть. Ось я бачу, наприклад, шпалери, телефон, кота. Ну, що завгодно. Назвати обов'язково три речі, які ми бачимо. Далі ми називаємо три речі, які ми можемо почути. Прислухаємося до звуків, і це може бути будь-що. Музика. Ось я, наприклад, чую, як на вулиці розмовляють люди, як їдуть машини та гавкає собака. І далі потрібно назвати три речі, яких ви можете доторкнутися, і назвати, яка в них структура є. Ось, наприклад, я торкаюся стола, він гладенький, так? Я торкаюся телефону, він холодний, так? Я торкаюся, наприклад, мишки, і вона шершава. Зверніть увагу, спробуйте. Тобто, потрібно що зробити? І коли ви відчуваєте, що у вас ступор, що ми робимо? Ми називаємо три речі, які ми бачимо, три речі, які ми чуємо, і три речі, яких ми можемо доторкнутися, і обов'язково, яка в них текстура. Зверніть увагу зараз на свій стан. Чи відчуваєте ви, що після виконання вправи ви більш присутні в цій кімнаті або менш присутні в цій кімнаті? Чи відчуваєте ви себе спокійнішою або більш енергійною? Потрібно відповісти на це запитання для себе. Так, наступна вправа в наступному відео.
Наступна вправа називається дихання по квадрату. Сядьте зручно, опустіть плечі, розслабтеся, або заплющте очі і уявляйте квадрат, або дивіться, як я буду вам показувати, що потрібно робити. Я зараз буду говорити, а ви це робіть. Ви вдихаєте, рахуючи до 4, і йдете лівою стороною вгору квадрата. Потім затримуєте дихання, рахуючи до 4, і йдете верхньою стороною квадрата. Потім видихаєте, рахуючи до 4, і опускаєтесь правою стороною квадрата. Затримуємо подих, рахуючи до 4, і йдемо нижньою стороною квадрата. Ще раз вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримали подих. 1, 2, 3, 4. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримали подих. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдихаємо. Затримуємо. Видихаємо. Затримуємо. Зрозуміло? Дякую. Наступна вправа. Наступна вправа називається рахування видихів. Сядьте в зручне положення, випрямивши спину і нахиліть голову уперед. Заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Перш ніж почати нашу вправу, нам потрібно сказати подумки 1 при видиху. Під час наступного видиху ми подумки говоримо 2 і далі до 5. І так 5 разів. Починаємо. 1. Закриваємо очі, опускаємо голову. 2. 3. 4. 5. Ще раз. 1. 2. 3. 4.
П'ять. І ще три рази потрібно буде зробити. І остання вправа називається обійми. Ця техніка поглиблює і закріплює позитивні почуття і стани. Метод використовує подвійну фізичну стимуляцію, яка в поєднанні з позитивним повідомленням, яке ми будемо говорити, закріплює позитивні почуття. Речення можна казати про себе або вголос, як вам буде зручно. Сядьте рівнесенько, покладіть праву долоню на ліве плече і ліву долоню на праве плече. Подумки оберіть речення, яке підсилює вас, яке дає вам сили. Скажіть це речення вголос і поплескайте правою рукою по лівому плечу. У тебе все вийде. Тепер лівою рукою по правому плечу. У тебе все вийде. Ну, це як приклад. Тепер ще раз поплескайте по іншому плечу. У тебе все вийде. Зробіть 10 поплескувань по 5 з кожної сторони, кожного разу повторюючи це речення. У тебе все вийде. У тебе все вийде. Добре. Молодці. Дякую вам за увагу. Сьогодні з вами була практичний психолог Волович Олеся Русланівна. До наступних зустрічей!